Привіт, друзі! Ми багато місяців розповідаємо вам про можливість заробляти на фінансових ринках, такі як криптовалютний ринок та forex ринок. Сьогодні мова піде про переваги forex ринку та як почати заробляти п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч доларів з незначними вкладеннями. Сьогодні мова піде про компанії, які надають змогу отримати фінансування до двохсот тисяч доларів. Ми розглянемо їх умови та який же челендж обрати новачку. Мова сьогодні піде про MyFundedFX, що ми бачимо на старті, це About Us, How it works, тому подібне. Ця проп-компанія дозволяє вам отримати фінансування до шістсот тисяч доларів, з чим ми зараз і попрацюємо. Ми бачимо логін та Get Started. Якщо ви новий юзер, ви попадаєте на сторінку, з яку заповнюєте, після чого ви вже створюєте власний аккаунт. У мене цей аккаунт вже є, тому я вписую логін, заходжу, після чого я вже попадаю на головний екран, у якому мені видно, які є пропозиції та який я prop challenge можу отримати. Наразі я допомагаю проходити челендж на п'ять тисяч доларів одному з моїх студентів, тому ось тут ви можете побачити статистику. Челендж складається з двох фаз. Перша фаза — це вісім відсотків треба зробити до депозиту, друга фаза — це п'ять відсотків. Наразі ви бачите, що першу фазу я вже пройшов, заробив дев'ять відсотків від п'яти тисяч доларів, це чотириста доларів, я навіть його перевиконав. Після чого мені на пошту надсилається другий е, аккаунт, це логін і пароль, який я вводжу у своєму терміналі MetaTrader п'ять, та попадаю на сторінку вже нового аккаунта, у якому мені потрібно зробити вже п'ять відсотків до депозиту. Наразі виконав я лише один точка двадцять три відсотки, але це діло часу декількох угод. Що ж я отримаю після того, як вже пройду його? Мені нададуть третій аккаунт, надішлють на мою пошту, після чого я вже введу, та я буду вже працювати з реальними грошима. Та увесь прибуток, який буду отримати, я буду ділити вісімдесят на двадцять у, на мою перевагу. Фактично буду отримати вісімдесят відсотків від власного. Що ж буде, якщо я втрачу більше коштів, аніж заплатив? Цей челендж е, коштує п'ятдесят доларів, та максимальний збиток на день мені надається п'ять відсотків, максимальний збиток на неділю або на увесь час використання цього аккаунту мені надається вісім відсотків.
Якщо ви втрачаєте та допускаєте максимальний збиток по депозиту більше аніж вісім відсотків, то у вас просто аккаунт забирають, ви нікому більше нічого не винні та вам вже слід е, купувати ще один челендж та проходити за усі. Ми зараз знаходимося на моєму аккаунті, але ж як же вам почати та обрати для себе аккаунт для фінансування? Тут ви бачите Start Challenge, після чого ви обираєте для себе однофазний чи двохфазний челендж. У чому ж різниця? Якщо ви берете для себе однофазний челендж, то це дає вам змогу лише за одну фазу, зробивши десять відсотків прибутку, отримати вже фінансування реальних грошей та після чого почати власну торгівлю. Але тут є й мінуси. А якщо у двохфазному челенджі, коли а, увесь прибуток, який вам потрібно заробити, це чотири, це скільки? вісім плюс п'ять, тринадцять відсотків, то ці тринадцять відсотків розподіляються на один аккаунт та п'ять відсотків на другий. А максимальний збиток є двісті п'ятдесят доларів у день та чотириста за увесь час використання цього аккаунту. Я б рекомендував би вам обирати двохфазний челендж, оскільки умови на ньому більш м'які. Наприклад, з чим зіткнувся мій студент, це він, хоча і тримав баланс близько до п'яти тисяч, тобто мінус відсоток, плюс відсоток від п'яти тисяч, а взагалі він не допускав максимальний збиток у двісті п'ятдесят доларів, а, тобто не доводив аккаунт до мінус там двісті п'ятдесят доларів, чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Але фішка там спрацювала така, що увесь збиток, який він отримував загалом з усіх угод, він вже накопичив двісті п'ятдесят доларів збитку, та аккаунт в нього забрали, хоча і баланс з нього не віднімався до максимального просадку у двісті п'ятдесят доларів, тобто він не опускав так сильно баланс. Тому двохфазний челендж, він більш м'який, оскільки надає змогу вам лише від початкового балансу на день, якщо ви допустите мінус двісті п'ятдесят доларів, тільки тоді у вас заберуть аккаунт. Та баланс буде постійно обновлятися, е, після того, як ви будете закривати баланс у плюс. Наприклад, якщо ви заробили там мінус п'ятдесят доларів, після чого ви перекрили наступною угодою плюс сто доларів, то у вас не нараховується ніякий збиток по балансу, е, а ви залишаєтесь в плюсі на п'ятдесят доларів. Тому я б рекомендував вам обрати для себе, е, двохетапний челендж. Е, знизу ми бачимо розміри, е, того аккаунту, який ми хочемо придбати. Це п'ять, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят, сто, двісті та триста тисяч доларів.
Якщо ви новачок, я рекомендував вам, рекомендував би вам спробувати найдешевше на п'ятдесят доларів. Обирайте платформу ем те чотири, ем те п'ять, це MetaTrader чотири та MetaTrader п'ять. Я користуюся MetaTrader п'ять, ніякої різниці в ньому практично немає, тому ми обираємо MetaTrader п'ять, після чого у нас є стандартний, ніяких плюшок я не докупляв, але деякі можливості, які надають вам ці плюшки, такі як Profit Boost та Rapid Withdraw, він надає можливість вам виводити гроші у будь-який час та якісь умови в нього, ну, більш детально ми можемо пізніше переглянути, він додає. Я не використовую цього, оскільки, ну, мені здається, це не зовсім потрібно на першому такому маленькому депозиті. Після чого ви знизу вводите усю свою інформацію та вже на вашу пошту, після того, як у вас знялися гроші з картки, на вашу пошту, яку ви укажете знизу, надішлеться логін та пароль до аккаунту. Що ж потрібно зробити далі? Ви завантажуєте застосунок MetaTrader п'ять, після чого заходите у настройки, та там є кнопочка е, «Новий аккаунт» чи «Новий счет». Е, після чого вводите логін, пароль, який вам надавався у листі на пошту. Е, у вас з'являється п'ять тисяч на рахунок. Від того балансу ви будете заходити далі у дашборд, у вас о, статс. Після того, як ви ввели е, у MetaTrader цей рахунок, він у вас одразу відображиться на вашій сторінці Stats, ну, статистики. У вас буде видно, який профіт треба зробити для того, щоб отримати другу фазу. Після чого, е, коли ви отримаєте плюс вісім відсотків, торгівля на тому аккаунті у вас вже закриється, буде недоступна. Вам на пошту прийде новий лист з новим аккаунтом, логіном та паролем, який ви вставите так само у MetaTrader, після чого ваша ціль буде вже зробити п'ять відсотків. Після того, як ви отримаєте п'ять відсотків прибутку, не допустивши максимальної просадки, ви отримаєте вже третій аккаунт з реальними грошима, який зможете використовувати вже у власній торгівлі та продовжити заробляти гроші. А після чого ви вже зможете виводити гроші саме через сайт проп-компанії та на зручний вам спосіб, будь то карта, будь то криптовалюта, як вам завгодно. В цілому можна вийти на дохід там, п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч доларів, але це треба мати сталеві нерви та поступово переходити від малого депозиту до більш значного, хоч до ста тисяч доларів, хоч до двохсот тисяч. Якщо ми беремо до уваги результати наших студентів, ми розуміємо, що при торгівлі хоч на криптовалютному, хоч на forex ринку, їх дохідність дорівнює близько п'яти-п'ятнадцяти відсотків. Тому розуміємо, що якщо ви хочете купити проп-аккаунт, проп-челендж, як завгодно називаєте, на сто тисяч доларів, наприклад, який коштує п'ятсот доларів саме на цій проп-компанії, саме у цій проп-компанії, то у вас є змога, не перевищуючи ризик на угоду, заробляти у місяць від п'яти до п'ятнадцяти тисяч доларів.